Міньйон клює. Давай. Ой-ой-ой.
Ну це потужно.
Всім привіт! Ви як завжди на каналі Carppushka, я Павло Вєжевцев. Ну що, я приїхав знову на водойму Адреналін. У мене той самий шостий сектор, приїхав знову половити тут рибку. Тут реально водойма кайфна для відпочинку, маленькі дистанції, багато риби, просто пушка. Дуже сильний вітер зараз, тому що знімати може бути поганий звук. Так, по прикормці я там вам все коротко розкажу. А потім, коли буде більш-менш погодка, вже більш детально розкажу по дистанціям, за все про все. Тому я в'язати стіки, вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки і приємні коментарі.
Паровоз буде. Друзі, перше клювання. О, поїхала паличка.
Бодрить сразу, да? Поняв, ми в той раз, коли були, оце клюнуло в мене, ну це ж маленьке щось. Поняв, і стоїть Таня, у нього пейджер. Пі-пі-пі. Ні, це не ліньок, ну, походу. Ого.
Да?
Ні, не лінь. На амура щось схоже. Потя, я зняв.
Глянь, перший у нас амурчик невеличкий. За нижню губу. Такий куршенк на кукурузу. Баланс.
Зараз я вам покажу. Отакий невеличкий красень, але вже перша рибка з пітого берега. Так. Все, ще зараз. Так. Обожнюється. От така малявка. Що, погнали далі? Перший пішов.
Чітко. Так, і у Ігоря слідом за мною. Да, провисай, Ігор. Да. Є? Да, щось є, друзі. Бачите? Одна за одною погнала. Така у нас краса тут. Гарно, так. Так, ну що, будемо дивитися, що там у Ігорка. Зараз я буду весь мокрий. Такі. Побільше укріпняємось потрошечки. Да? Все, поїхали далі. Ай, ай. На Мар'ївці не були, поняв, півгодини просто ще.
Та він бадьорий.
Та що він такий вів, блядь, до вас, коли виважував. Друзі, слід за мною, вибачте, без мікрофону. У Ігоряна щось клюнуло. І така, знаєш, тик-пік-пік-пік. Потім погнало. Думаю, що у нас там буде. Бачите, якось в одну мить почало клювати, але я ще не перезакинув. Не встиг, якраз тільки витягнув, поставив кліпсу, і у Ігорка поїхала палка. Зараз вам, якщо все окей, покажу, що там було. Знаєте, як паличка згинається, не треба було мікрофон. Щось таке, прям бадьоре, глянь. Ой-ой-ой. Це пішла жара, бачите, як ось в мене поїхала. О, тут. Гляньте, як палка згинається. Ну, щось гарне. Короп. Точно. Ну, ми так от думаємо. Бо паровоз і води чуть не завів усюди, в камиші. Туди витягнули. Ой-ой-ой. <laughs> Це жара. Ой-ой-ой-ой. Ой, в мене палка поїхала, друзі. Ой-ой-ой-ой. Що твориться? Що твориться? Струна. Давай. Щось маленьке чи що? Щось є. Давайте пробувати. Короче, є амур. Там ну, такий гарний, такий за десятку. Короче. Ми думали, що він здався ще хвилин 10 назад. Але ні.
Ні, ну це боєць. Треба йому должен дати, він спочатку не хотів, а зараз.
Ну це потужно.
Я його дотягнув вообще за минуту. Він нічого, як странно, він сразу всплив. Ого. Все, давай. Давай. Так, ну що, показуємо вам цю торпеду. Зараз його зважимо. Мене може не чути, бо я без мікрофону. Але бій там гарний, дуже гарний бій. Що, поїхав? Щось легенький піпець.
11 400.
Ну, майже десяточка.
Десяточка.
Такий боєць. Погрались ми з ним хвилин 20. Ну, торпеда піпець, да?
Угу.
Я поки речі приносив, бо у нас ну, така штука очікується. У Ігоря клюнув амурчик. Ой, йо-моє. Ігор довольний, задоволений. <laughs> Так, давайте покажу. Ну, такий упитаний восьмерочка, йо-моє. Так, давайте. Йо-моє. Ігор ось зараз буде придуша трошки. Так, так. Малий, давай, заспокійся вже. Все, ще ні. Зараз почекаємо, поки я. Ну, начебто все.
Так, ну що, ти готов?
А може ні. <laughs> Глянь. Це амури, друзі, це завжди так. Опа. <laughs> У нас вже вогонь горить. У мене був сход, а зараз у Ігорюнька щось клюнуло. Що по відчуттям?
У мене карателі.
А, карась лінь в берег. Так, ложна тривога. Міньйон клює, давай.
Ух, сколько!
Ой-ой-ой, погнав, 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 погнав. Тільки сказали, треба покльовку.
Смотри, що тяне.
Ого, ого, заводи. Ага, і тучки тянуть, йо-моє. Гляньте, як гарно. Гарно щось.
Таке ж саме.
Так, а ну я все. Опа. Є. Все, і всплив, поняв, типу здався. Flowers Victory. Ой, тапочок спав.
10 хвилин.
10 хвилин. <laughs>
А?
Відпускати будеш?
Я думав спочатку, що треба на котлети.
На котлети?
Да.
Коротше, на стейки тут піймали.
Ну.
Так, скільки у нас виходить?
14. 14 100.
14 100. У нас о, така туха.
Вот такий отут.
Красивенька пузата.
Хороший.
На сніговичок клюнула. У нас дуплет був. Тільки у мене дурний амур, який мене хвилин 15 зі мною грався. Так, і відпускаємо. Так. Погнали. Вже 12 з копійками. Опа. Задрімали. Гляньте, яка тушка броньована. О, масаж робить Ігор, він професіональний короповий масажник.
Отут в нього тригерні точки є.
Щас ще там тобі.
Отут, якщо погладиш, то маму і папу позове.
<laughs>
Отут, от, отак от. Давай, зови маму і папу.
Чуєш, мама, папа нас з'їсть. О, все, поплив красень. Опа, все, погнав. Так, ранок починається не з кави. Всім доброго ранку, друзі. У Ігоря зацеп. Але в нього всю ніч рибка активна була. У мене там останнє щось 2 часа ночі. Я так хотів спати, якщо чесно. І, коротше, залишив палки, щось у мене були одиночні якісь піки. Коротше, яка ситуація? Я приходжу, у мене палка висить одна. Жилка десь в карчах, обрив. Я не знаю, як це сталося, жилка за сигналізатор зачепилася. Коротше, обірвало. Зараз зв'яжу монтаж новий. Ну, давайте разом це зробимо якраз, щоб вам було цікаво. Це буде міні-руминка, так називатися. Тому погнали робити. Дивіться, що нам для цього потрібно. Груз. Це серцевинка, як йде в комплекті. Трубочка. Я використовую флюорокарбон, щоб продягати. Лідкор. Так, лідкор у мене отакий від компанії Climax. 40 LB. Snake Brain Lead Free. Ну, кому буде цікаво. 40 LB. Дуже якісний, мені подобається. Так, в'яжеться дуже все просто і легко. Оця трубочка нам така довго не потрібна, тому ми зараз обріжемо. Так. Все є. Далі треба запальничка. Тут краще, ви після того, як відрізали, може бути нерівності в трубочці, то краще їх зробити. Так, друзі, далі беремо запальничку і робимо підпал.
Так, і отак запальничкою робимо отаку штуку, щоб вона просто не випадала. І знову отут дирочка у нас є, і треба отаким чином зробити ширше. Все, отакий бортик у нас є. Далі беру груз, продягаю сюди. Так, оцю штучки нам потрібно тільки оця частина. Але я зроблю тут трошечки більше, щоб вона теж заходила. Теж заходила. Так, далі. Щось зранку я ще не прокинувся. 5 хвилин тому назад тільки очі відкрив. Треба все швидко переробити, поки не почався у нас дощ. Далі продіваємо цю штучку на лідкор. Треба ще дистанцію, йопте, перебити її. Так. І одягаємо на вертлюжочок. Все, вертлюг от краще використовувати, от коли от швидкоз'єм і ще один вертлюг. Бо в інлайну проблема, що коли він падає на дно, оцей вертлюжок пригибається і ламається. У мене отак на прапорі був сход. Паровоз і просто так пух, і нічого нема. Так, беремо флюр, продягаємо його. Так, продягаємо тепер його через лідкор. Ну, потрібно для того, щоб просто через цю трубку його вставити. І в іншу сторону знову продягаємо. Все, бачите, кінець вийшов. І витягуємо. Все. В Харкові взриви постійні. Все. Отакий у нас монтаж вийшов. Дуже гарно підсікає. Дуже швидко робиться. Для ілу, звісно, не дуже він гарно, хоча вона тут іл, але груз невеликий, він не так сильно груз на вілу. Плюс ця трубка більш-менш дає розподіл ваги. Тому отакий монтажик. Погнали ставити міточки, а ще й шоклідер треба прив'язати. Ядріть летіть. Так, завітав Амуревич. Я ще ту кліпсую, ставлю мітку. І амурчик такий підійшов. Звісно, клювання було таке, як лінії якісь. Коротше, відпускаємо, зараз вже все зробимо і повернемось до вас.
Поїхала. О, провисла. Після перерви такої великої у нас клюнув невеличкий сазаністий такий короп. Да. Ку-ку. То ми будемо відпускати, зараз годуватись на ніч і очікувати більш трофейну рибку.
Так, ми тут костер вже розпалили, шаурму буду їсти. Ігоряка щось клюнуло. Потужне, хоча по клюванню таке як амур, да, мабуть, дергає головою. Клювання таке пік-пік, туди-сюди. І в берег пішов. Блін, у нас таке погода незрозуміла. Тучі. Фігучі. А, ну зараз я схожу з пейджер візьму на всяк випадок. Бачите, як швидко на флазари переодягнувся. Робив на них відеогляд, зможете подивитись на каналі FishFish. Залишу посилання під відео. Круті, прикольні. Я вам клювання ще покажу на них. Так. Так, а рибка вже у нас тут, поки я там ходив. Начебто непогано, да? Да, амур це точно.
Виступаємо по амурам.
Блін, одні амури, а вночі коропи більше. А, ну це такий непоганий ігрюк.
Угу.
А ну, зараз давай вже підсіку. Так, ну що у нас <laughs> під вечір рибка більш-менш починає бути активна. Тиск може нормалізувався. У нас вітер, дощ, вітер, дощ. Так. От такий амурчик. Ну тут є 8-9, мабуть, йо-моє. О, всі палки поїхали. Зараз заспокіється, покажемо вам. Так, цікаво, заспокоївся чи ні. Зараз будемо пробувати. Опа, торпедка. От такі. А? Так, ну ви бачили, коротше, зараз будемо відпускати.
Не спіли ми, друзі, доїсти. Хвилин 10 пройшло після амуру.
І у Ігорка був дуже приємний потяг. Надію, що це короп, бо ці амури вже важка, да?
Важка.
Каже, двадцятка.
25.
25. Тут максимально начебто 23, да, з копійками.
Та я
Але може цього ще не ловило. Що таке?
обернусь.
Оу, щит. Надіюсь. Ну, вітер туди, Ігор.
А?
Ігор, вітер туди. На нас. Ой.
<clears throat> Х'юстон, у нас
Що? По вітру?
проблеми.
Я не можу підняти.
Каже, не може підняти. Піднімай. Не можеш підняти, піднімай. Головне, знаєте, це коли важка риба, фрикціон не працює, просто вага риби така. Ти його тянеш, як мішок. Це, скоріш за все, таке і буде. Зараз точно двадцятка буде. Тому залишайтесь з нами, а ми будемо важувати. Щоб ви розуміли, у нас так. 30 хвилин дощ, година ні. І отак постійно. Це жесть просто. Ігря покльовка. Мені щось туди виходити зовсім не хочеться. Ну, чому б і ні? Це перший раз, що прям під дощ. Так у нас такого не було. Ну, таке як амур, бо покльовка така собі була. А там був сход, друзі, забув сказати, прям під берегом. І щось гарне прям було. Да, це амур. Так, добре, чекаємо, що там за амур буде. Такі амури, знаєте, стандарт, просто кіл під 7. Зразу відпускаємо. Що з ним робити? Клюють як дурні.
Так. <laughs> Отакий красунчик клюнув. Бій дав не сильний, але такий потяг. У мене ж ноги вібрірували. Отакий красень позує нам. Ми відпускаємо. Ну це взагалі, да, кіл 6 можна.
Та 5-6, да.
Да, маленький відпускаємо. Але респект за потяг просто красень. Працювали йому ранку, така підсічка була жорстка. Все, пішов. Думаю, за потяг просто йому респект. Я ж думав, там піпець просто. 40.
Так, горішок вже довикидав, пелець весь викинув, замішав нову прикормку. Кинув залишки пиліків Marine Life і пелет від 4 до 8 розміру різної фракції жирності. Там форелевий, короповий та палтус. Зараз постає трошки він і будемо підкормити, якщо буде далі рибок клювати. Ну, тільки що підкормив, забув по точкам сказати, друзі. Зараз фокус. Отам табличка між п'ятим і четвертим і шостим сектором виходить, бо у нас тут шост, тут у мене шостий, там п'ятий, потім де четвертий. Тут на 40 метрів десь є брівно з корнями. Тут зачепи постійно, і якась така ділянка, що дуже сильний іл, він десь метра три, і потім більш-менш нормальна ділянка. Теж іл, тут заілісте все дно, але трошки його. От я якраз на цій границі стараюся і ловити.
Тобто дистанція від 36 до 40 метрів. Праву палку зараз просто пошуковим методом. За 40 метрів. Всі амури в мене були майже під цим берегом. Єдине, оце десяточку піймав тут на ближнички. Тому все заряджено, фазари заряджені. Така в нас краса. Погода начебто наладилась. Ну, тучки ще є, але окей все. Така гарна водойма, реально. Водойма для відпочинку. Тут маленькі дистанції, багато працювати не треба, швидко кормити. Ігорьок завозив. Ми, можна сказати, другий обід зробили. Зараз будемо чекати на вечірнє клювання. Ой-ой-ой, от это паровоз! Пішла жара. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це в мене такий потяг був до них. Ого. Ну, по палці, здається, там щось гарне. Зараз ще пейджер свій візьму на всякий випадок. Так. Пейджер при мені. У нас така краса. Да, потужний потяг. Що по відчуттям, Ігорьок? Важкеньке?
Ні, вже фрикціон таскаю.
А, вже, да.
Вона йде, бач, ліворуч.
А як там казав, є риба? Як вона називається? Вісімнашка якась там. Що у нього клікуха є?
Ні, то цей професор є.
А, професор тяне.
Вона там 17, напевно.
17.
Ще тут мото-мото.
Мото. <laughs> Ну, коротше, у нас план це поймати професора і мото-мото. І 20 плюс. Палки такі м'які, в мене 10-футові не так згинаються. Але 10-футові прям відчувається кожен ривок. О, то там мій сектор вже погнав. Фух. Це, розумію, риболовля. Знаєте, коли так активно не сидиш, по 10 годин не чекаєш, то прикольно. Так, ну що, будемо очікувати. Та щось там звір. Трошки чуть до мене в сектор не затягнув. Ай. У нас так вийшло сонечко, так пригріло, прям, гляньте. Зараз хоч шорти одягай. В кросівочках. Бачите, мені дружина подарила носки такі, думала, це короп. А зараз я, може, піду.
А може ні.
Зараз, якщо в мене клюне, то це Ігорьок.
Блядь.
Ні, все, пішов сюди. Така опасна рибка. Можна так вночі і палки всі зібрати, сусідів із.
Я тут таку рибу перший раз таскаю. Я врубаю фрикціон тільки біля вимушки.
<laughs> Я взагалі не користуюсь, поняв, на характері. <laughs> Коротше, у нас іде гвалтування Ігорька. Ти дивись, там на підсак наступив прямо на...
Без маски.
Тут якась така дурна риба.
Без маски і вазеліну.
Це точно професор. А він там особливо, да, якийсь?
Ага.
Ну, зрозуміємо. Ой-ой-ой, не, ну там дурне щось, реально дурне, друзі. Тут є адреналіновські такі коропи, які я там двох штук по годині таскав, нічого не мог зробити зараз. До мене пішов вплотну. Ой-ой-ой, та там, гляньте, в дугу яку.
Та я на максимум. Ой-ой-ой.
Зараз я пішов, мабуть.
Прям на твоїй палці йде.
Да, та там.
Там прям твоя стоїть, да?
Да. Може, давай я вимотаю швидко. Короче, вимотав всі твої палки. <laughs> Гляньте, риба просто тут. Вон де Ігорьок. Може, я тут в підсак візьму. <laughs> Ну ти дивись, він прям до мене. Він тут хоче сюди прям і вивести нереально щось там дуже потужне. Так, ми побачили, на жаль. Але ну боєць. Може там не супер 30+. <laughs> Але ну просто таку рибу приємно важити просто по відчуттям. Тому, друзі,
Ну, коли фрикціон давить прям на середині, ну це дуже жорстко.
ти бачив?
Ну, я ще не поняв.
Прикинь, амур, зараз п'ятерка. <laughs>
Та ні. Не можу.
Так. Цікаво. Тут риба невелика, просто гляньте, за що забагрилась просто. І за того так тяжко. Ну як невелика, тут десяточка, мабуть, да? Все одно.
Та, мабуть, да.
Так, я пішов перезакидуватися. У нас ночний гість.
Что там у него тут грязно, блядь? У него родимые пятнышко.
Зараз покупаємо його. Він такий золотистий трошки.
Давай сфоткаемся.
Да, давай.
Подожди, сейчас я тебе...
Так, будемо зважувати зараз.
А?
Зважувати будемо. Звісно, на ліпучках я зараз розумію, що не дуже зручно.
Да, не дуже зручно.
На молнії покраще. Давайте я ставлю 11700. А ти, Ігор?
Тут 12 200 хай буде. Хай буде.
Так, хто переможе?
А стоять ЛБ і тупо 25.
<laughs> 25 кілограм. 13 200 десь. Ну да, десь 13 200.
12, 12.
12. Ну, не туди, не сюди, пані.
Да.
Ну все, відпускаємо. Підсаки. У нас тут ліхтар такий. Все. В рідну землю хотів сказати.
Всім доброго ранку, вже майже 9. Ми вже зібрались, бо треба їхати додому по домашнім справам. В цілому риболовля гарна була, реально багато риби впіймали, деяку просто не знімали. Там амури від 5 до 8 кілограмів клювали одна за одною. Вночі в мене було тихо, я поставив 24-й бойл. І десь остання в 12 було клювання. Потім я спокійно спав. А у Ігорка до 4 ранку він перезавозився <laughs> на великі насадки, то в нього прям рибок 5 ще було. А я як так в воді, треба виспатись було, тому спав. Отака у нас була риболовля. Кому сподобалось, друзі, не забувайте лайкосик, підписочка і приємний коментар. Всім дякую за перегляд, до скорих зустрічей.